На каїрському головному майдані Тахрір тисячі людей святкують перемогу ісламіста Мухамеда Мурсі на президентських виборах у Єгипті. Святкують дочасно, адже офіційні результати мають стати відомими лише у четвер. Щоправда, член комітету, що наглядає за виборами, підтвердив у понеділок, що кандидат Братів-мусульманів Мурсі випереджає екс-прем'єра Ахмеда Шафіка у процесі підрахунку голосів, та результати ще уточнюватимуться.
إحنا كلنا مش اخوان، معظمنا.
Не всі люди тут підтримують Братів-мусульманів, але ми задоволені, бо революція починає робити перші кроки, пов'язані з Мурсі.
نتوحد كلنا خلف الدكتور مرسي.
Мурсі уже президент Єгипту. Він провідник революції. Революція тепер має лідера, за яким ми можемо йти.
أنا كنت أتمنى شفيق، سياسي الفريق أحمد شفيق،
Я віддавала перевагу Шафіку за його освіченість і інші чесноти, але ми натомість маємо Мурсі. Що ми можемо зробити?
لثقافته ولإمكانياته العالية، لكن أدام جه مرسي خلاص، يعني هنعمل إيه؟
Шафік був останнім прем'єром за президента Хосні Мубарака, і багато єгиптян вважають, що його обрання означало б провал революції. Його прихильники кажуть, що перед веде саме він, а не Мурсі.
المحتفلون هنا لا يعبرون عن سعادتهم.
Не всі, що тут святкують, радіють можливій перемозі Мурсі. Переважна більшість задоволена поразкою Шафіка, бо вона відкидає жахливий сценарій повернення старого режиму, навіть якщо справжнім господарем країни залишається військова рада.
euronews، القاهرة.